Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Значить, друзі, і буквально там за тридцять євро чи сорок а, самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, поїхали. А, значить, покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер. От, і мені обійшлося не двісті п'ятдесят, блін, тридцять, розумієте? Коротше, поїхали, показую. Задача яка? Подомкрачуємо чуть-чуть колесо, я думаю, з цим і жінка будь-яка справиться. І далі, далі показую. Чисто піддомкратити для того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться такий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було це туди залити. Він панти коштує два-три євро. Делаем і відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Но обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один отакий ніпільок всередину, не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. О, все, викрутилось яму, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори, і висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Да, да, закручую. Тобто тут, тут навіть отметочка є, двісті п'ятдесят шість, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Все, завалили цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпельочок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверено, но не дуже сильно, щоб не сорвати, бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть подусилюємо. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не домкрачуємо, бо ну, колесо ж спущено. Все, і, ну скільки, ну я два і чотири качаю. два і чотири атмосфери накачаю, це тридцять п'ять пі ес ай, типу по-британськи. Все, стоїмо, ждемо. Так, дивіться, накачав я дві і чотири атмосфери, тридцять п'ять пі ес ай. Все, знімаємо. Опа, готово. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде, це ж рідина, воно рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до вісімдесяти кілометрів воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Потім, якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в такому ж магазині замовити цю баночку з герметиком, зробити все те саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше, ніж цим, бо цим хвилин п'ятнадцять качав. Все, так розподілили, поїхали, покатались. Через декілька там сотень кілометрів перевірили тиск, підкачали чуть-чуть, і все, і у вас воно працює, все отлично, все окей. Перевірено на мені. Коротше, отак. Тобто, якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться там вісім-десять євро, а не двісті п'ятдесят, як вони і колеса вам тут напарить хотять, і балансировку, і щось із діагностику забрати. Ну тут так влаштовано. Тут не займайся, як в нас в Україні, що із говна і з палок зроблять конфету, да? А тут ні, треба по технологіям все, бо це, по-перше, і гроші, і бо так надо. Коротше, ну, основна причина – це гроші. От, будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати оцю херню, щоб якщо ви десь дороги його проб'єте,